Всім вітання! Знаходимося на одній з наших ділянок, де посіяна соя. Покажу вам земельку, на якій ми її будемо вирощувати. Як вам таке? Земля тут дуже важка, оскільки маємо з одного боку, ось тут у нас такий ліс, з другого боку у нас річка, а звідти звідти пагорб. І, на щастя, через сонце може не дуже видно, на щастя, вся земля не така страшна, не така в креміннях, не така в породі. Буквально один вугол, далі йде чорнозем. Але не дивлячись на те, що земля має таку структуру каміння, я розумію, що це зараз всі мені напишуть, що буде проблема з е, збиранням сої. Але е, ну, на цьому кутку ми будемо нести, звичайно, що втрати. Тут він невеликий, буквально чотири-п'ять сотих. Все інше, все інше піддається збиранню відносно низькому, ближче до ґрунту. Маємо бур'ян. Бур'ян ще не обробили, оскільки не встигли. Але сходи сої ми вже бачимо. Можливо, можливо і вам буде не видно. Зараз подивлюсь, ракурс якийсь підберу. Такий, щоб вам краще було її видно. Ось, наприклад. Ось такі ми маємо сходи сої. Ось тут, бачимо, має бути або вона ще не зійшла, або це був пропуск. Тут аналогічно є. Зараз, зараз, секундочку. Ось так. Маємо дві. Маємо один пропуск. Але все ж таки я хочу зробити який замір. Хочу поставити п'ять приблизно метрів і з тими пропусками порахувати, скільки все ж таки у нас. Трохи незручно, нічого. Можливо, хоча б три метри зроблю. І поміряю, скільки у нас є одиниць на метр.
Вибачте, через вітер, через вітер трошки проблеми, але зі звуком, надіюсь, все-таки все-таки зафіксувати. Опа. Так, ось маємо у нас три... Бляха. Зафіксувати три метри. Так, отже, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Отже, маємо сорок одиниць. сорок одиниць на, на три метри в середньому. Що означає сорок одиниць? Це означає десь плюс-мінус тринадцять одиниць на метр. Маємо там забур'янену ділянку, в принципі, ще якби нічого страшного. Але є ось такий бур'янчик. Це і не щир. Це я не знаю, що це також за бур'ян. Схоже на... Не знаю навіть на що схоже. Ну тут видозмінене все. Ну, підскаже, може хтось, що це таке. Є також ожина, оскільки тут біля річки і перший раз посіяна соя, маємо дуже багато нетипових для поля бур'янів. І більшість це такі бур'яни, які ростуть над річкою, де вологи багато. І на що хочу звернути увагу, що ніби так здається, що тут у нас і така собі сказати, ну, чорнозем, але також бачимо звірі тут якісь нарили.
Ось бачимо сліди. Сліди нарили, а соя, соя все одно росте. Ну, видно, сою чуяли, учуяли. І так рядком йшов кабан. На цій ділянці ми збирали самі рекордні урожаї кукурузи. За рахунок того, що тут нетипове для нашого, ну, верніше, типова для нашого клімату різниця. Ось, наприклад, якщо ми подивимось в ту сторону, там сто-двісті метрів від нашої ділянки, там зовсім інший клімат. Тобто, якщо там збирають кукурудзу, то в нас на нашій ділянці ще повністю е, листя мокре на кукурудзі. Ми не маємо, вітер не може провіяти. Бачимо, не вся вона сходить. Раніше сходить, не вся зійшла, частина тільки сходить. Ось. Тому можуть навіть бути більше, більше кількість одиниць схожість, на схожість, але на метр маю на увазі. Бляха. Відламав. Ось така бідненька. Все, не буду нічого гребати більше. Але ось на цьому, на цій ділянці збирали чотирнадцять-п'ятнадцять тонн з одного гектара. Це по кукурузі. Це буквально там чотири дощі. І за рахунок е, от таких от пагорбів з одного і з іншого боку річки і лісу на цій ділянці акумулюється максимальна кількість опадів. Тому земля на вигляд тут не дуже, але по урожайності вона просто мега крута. Це при тому всьому, що чотирнадцять-п'ятнадцять центнерів, ой, чотирнадцять-п'ятнадцять тонн ми не, ну, не давали ніякого ні добрива, нічого абсолютно. Це просто ось так. Посіяли, гербіцидом опрацювали і все. Гербіцид дуже нам по кукурузі подобався Стілар. Ну, він просто палить все і все робить ідеально. І одна була разом з Стіларом, ми додавали листову обробку. Е, листова обробка. Е, листова обробка була, чекайте, чекайте, що ми давали? Карб, карбамід, здається.
Ось така історія. Все, спостерігаємо. Далі будемо завтра працювати гербіцидом по цій ділянці, оскільки бачимо, вже була культивація, було чистенько, зараз маємо, маємо дуже багато всяких трав. Є осет, є щир, є ожина, є навіть верба. Тобто маленька така вербичка, але вона росте не як вербою, а росте як трава. Тобто вона йде там до коліна приблизно і великими такими пляцами. Ну, це те, що ми зустрічали у кукурудзі. Тобто, що говорить про те, що тут вологи вистачає, і за рахунок елементарної роси в засушливі періоди тут дуже багато акумулюється вологи. Одне єдине погано, що ось у нас є тут клаптик, тут навіть його видно, ось так от білий, кажу, сотки чотири до п'яти соток. Маємо там креміння, оскільки там яр зверху, і яром дощом змиває. І маємо ще е, другий який мінус тут, що тільки в нас тут гектар півтора, більше немає. На жаль. На жаль, якби така ділянка була хоча б десять гектар, хоча б, було б дуже круто. Все, всім дякую за увагу. Нам перемоги всім у всьому. Всього найкращого. До побачення.